Виходжу на вулиці, ніч палає вогнями. Світло ліхтарів, мій ритм, я не сплю з вами. Кожен крок мій шлях, бетон стукає в ритм. Правила ламаю, ніхто мене не тримає. Скрізь шум і світло, ми з командою тінь. Свобода наш код, чуєш, як дрижить сцена. Дрижить сцена.
Ми качаємо місто, вулиці вогні. Тримай ритм, брате, свобода мені. З одного кроку назад, тільки вперед. Кожен біт — це наш код.
Світло в очах, але ніч повна тіней. Ми свої закони пишемо самі на стінах. Нема страху, тільки драйв, тільки дим. В кожному біті чуєш мій ритм, брате, це фільм.
Ми качаємо місто, вулиці вогні. Тримай ритм, брате, свобода мені. З одного кроку назад, тільки вперед. Кожен біт — це наш код. Ми качаємо місто, вулиці вогні. Тримай ритм, брате, свобода мені. З одного кроку назад, тільки вперед. Кожен біт — це наш код.